Всім привіт! Сьогодні таке розпакування такого набору інструменту. А заявлений він як е, шурупокрут R Z T K R D дванадцять двадцять Li плюс KIT. Вартість тисяча шістсот гривень. Прийшло воно от в такій упаковці. Ось так. Взяв в розетці і поніс додому. Ось така тільки картонна коробка, з якої треба її зараз вийняти. Не дуже це удобно однією рукою, але... Так, далі, що ми маємо? Ось такий кейс. Е, в кейсі залізні защілки. Замочки такі, залізні, це дуже гарно. Вони, є можливість, що вони не зламаються. Ну і ось такий от набор інструменту та шурупокрут. Є інструкція. Щасливий, не дуже, щось не. Є інструкція і є набор інструменту, який трошки тут побігав туди-сюди. Тобто, що ми тут маємо? Основне це, звичайно, заради чого це воно і замовлялось, це шурупокрут. Ось такий, як бачите, з двома акумуляторами, ну і зарядним пристроєм, звичайно. Отже, два літій-іонних акумулятора, дванадцять вольт, один і п'ять амперів в час. Навіть ще заряджений. Є реверс, є підсвітка робочої зони і є дві швидкості, а також регулювання крутного моменту від одного до вісімнадцяти, як бачите. Е, ну, в принципі, в руці лежить доволі таки приємно. Ось це зелене, це прорезинене. Як покаже в роботі, ще не знаю, звичайно. Але, ну, досить приємно. Єдине, що я бачу, що тут чи ще не притерлись щітки, чи ще ось там у віконці, бачите, ось такий десь щелчок, і там іскрить. Навіть так є запах. Може, це так потрібно. В старому своєму шурупокруті я такого не помічав. Та й добре.
Отже, акумулятор у нас один є. Зараз побачу. Поміняю. Ну і другий, мабуть, теж є зарядка. Що тут ще є? Е, є такі ось плоскогубці. Звичайні плоскогубці без впізнавальних якихось знаків. Є такі ще подовжені. Ось, наче нормальне. Ніж звичайний. Є ось такий ще розвідний ключ з діаметром від нуля до двадцяти п'яти, двадцяти шести. Ну. Від нуля до двадцяти шести міліметрів. Є молоток. От молоток мені не стільки був потрібний, як ось ці гвіздодер. Ось такого в мене не було. Ну, так собі молоток. Якщо чесно, такий маленький, як у нервопатолога. Молоточок. <laughs> Але не резиновий, не гумовий. А ось ця штучка дуже іноді треба. У мене звичайні молотки з гвіздодером немає. Далі, що тут ще є? Є п'ять метрів ізоляційної стрічки. Є, давайте вже з цього кейсу вже почнемо. Що тут ще є? Є ось така рулетка. Є така рулетка з фіксацією. Фіксація працює. Рулетка на три метри. Окей, знадобиться. Що далі? Є пару сверл. Якісь такі вони дуже легкі. Є ще такі на шістнадцять та на вісімнадцять пір'єві. Далі, звичайно, є викрутки. Плоска викрутка, фігурна, в даному випадку хрестообразна. І є така універсальна, на яку є ось до набір насадок, набір біт. І також є перехідник, що дуже важливо, на шурупокрут. Ось такий.
Є перехідник. Тобто їми можна крутити і шурупокрутом. Е, що тут ще є? Ну, ось такий якийсь тут наборчик цих дюбелей з е, шурупчиками, який, мабуть, мені не знадобиться під щось інше. Є голівки, які торцеві, найменше на п'ять міліметрів, на більше на тринадцять. Е, ну, ось цей переходник. І їми теж можна крутити шурупокрутом через цей переходник. Е, є <laughs> ну, така вона дуже легка така пилка по металу з одним лезом таким. Така дуже вона легесенька, як дитяча якась. Але щось таке маленьке пиляти з одним полотном тільки. Може знадобиться. Вона така мініатюрна. Ось і ще тут що є. Не дуже воно тут. А, ось так. Є навіть позиційні викрутки. Однакові дві на хрест, дві плоскі. І вони однакові, тобто немає більшого і меншої, вони однакового розміру. Що ці, що ці. Так, ну, звичайно, треба зараз перевірити, чи заряджає зарядний пристрій. Так, ставимо. І бачимо, що пішла зарядка. Це дуже добре. Все, заряджаються у нас акумулятори. Є позначки. Червоне — це зарядка йде, зелене — зарядка сто відсотків закінчилась. Все просто тут. Та й, в принципі, досить непоганий набірчик за таку ціну.
Зазвичай за таку ціну можна купити лише шурупокрут. А тут є ще декілька ніштяків. Звичайно, цей набір не професійний. Ну, судячи навіть, коли береш інструмент, я працював інструментом професійним, ну, видно, що він такий для домашнього використання, скажімо так. Не можу не сказати нічого зараз поганого про нього, все покажуть у дії. Ще є ось такий тестер. Це така індикатор, така індикаторна викрутка, що показує напругу в мережі. Цікаво, так на прозвонку він буде? Ні, на прозвонку воно взагалі нічого не показує. Чи взагалі воно робить, невідомо. Ну, зараз подивимось. Не дуже хочеться, щоб мене струмом вдарило. Так, Direct і індуканція. Отже, ставимо і бачимо, що він показує якісь... Ага, це типа вольтаж. Якісь взагалі незрозумілі там цифри. Ось де я до ста десяти показує, типа сто десять вольт. А тут, ага, це фаза. Ось до. Трошки поганенько видно. Ось бачите, фаза, він показує двісті двадцять вольтів. А якщо тут, о, ось тут нуль. Ну, це так можна виявити. Тут якісь наводку показує п'ятдесят п'ять вольтів, а тут двісті двадцять. Ну, можна визначити фазою нуль, в принципі. Цим мега этим тестером не знаю для що. Мабуть, я його точно використовувати не буду, тому що в мене є звичайна індикаторна викрутка. М? Можна міряти від дванадцяти до двохсот двадцяти вольт. Е, мабуть, е, ну, тільки тут є таке, що написано і ай сі, і ді сі, ай сі ді сі можна слухати.
Типу він міряє і постоянну, і перемінну струм. Ой, струм, напругу. Цікаво, як він міряє напругу. А ну, давайте подивимось. Ось у нас зарядка дванадцять вольтова. Ставимо. От тут у нас підписано плюс і мінус. Ставимо на плюс. І тут має бути дванадцять вольтів. Бачите, є дванадцять вольтів, а на мінус. А на мінус і немає. Ну, навіть можна сказати, що він якось працює. Ну, дванадцять вольтів є. Е, зараз що ми зробимо? Та ми просто вимкнемо і подивимось, чи це просто наводка якась, чи це дійсно він бачить ці дванадцять вольтів. Отже, ви вимкнули, ставимо і більше нічого не бачимо. Ну, якось він працює, може комусь знадобиться такий пристрій. Ось я дуже багато про нього розказав. В принципі, такий коротенький огляд. А подивимося, як він в роботі. Я ж кажу, та так, для дому дуже корисний набір інструменту. Всім, всім дякую за перегляд. Вдалих вам ремонтів та робіт домашніх. А ми будемо юзати цей набір і, може, подивимося, як він буде в роботі. Все. Всім дякую ще раз за перегляд. Бувайте! Мира нам, українці!